Всім привіт! Сьогодні готуємо реберця. Дуже смачний рецепт, ділюсь з вами. Не забудьте залишити вподобайку під цим відео та підписатись на мій канал. Для приготування реберець знадобиться 500 г реберець, 2 чайні ложки меду, 200 мл апельсинового соку або ж фрешу, 15 г свіжого імбиру та 1 солодкий перець. Нарізаємо реберця. Солимо та перчимо їх за смаком з обох сторін. Нарізаємо один солодкий перець невеличкими кубиками. Після цього подрібнюємо 15 грамів свіжого імбиря. Наливаю зовсім трішки олію на пательню, викладаю на неї реберця та на достатньо великому вогні обсмажую реберця з обох сторін до тих пір, поки вони не підрум'яняться. Обсмажую реберця приблизно по 4-5 хвилин з кожної сторони та знімаю з пательні. В цю ж олію, де обсмажувалися реберця, додаю імбир та перець, обсмажую їх разом приблизно 1 хвилину. Додаю до них реберця. До реберць додаю 2 чайні ложки меду та 200 мл свіжого апельсинового фрешу або ж соку. Накриваю кришкою та готую реберця до тих пір, поки весь сік не випарується. Готую на середньому вогні. Не забудьте перевернути реберця з однієї сторони на іншу.
Якщо ви спробуєте приготувати реберця саме так, я вам обіцяю, їх смак заграє зовсім по-новому. Смачні реберця готові. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Пишіть у коментарях, якщо вам сподобався цей рецепт, та також пишіть, який би рецепт ви хотіли бачити наступним. До нових рецептів!